Одного разу на Донеччині, коли почався масований штурм противника наших позицій, вони задіяли дві баги з особовим складом противника. Ми вилетіли з скидами, і першу багі ми вразили саме скидом нашим. Це був такий, знаєте, приток адреналіну, відчуття того, що ти бачиш поле бою і одночасно ти знищуєш ворогів. Тоді я зрозумів, що мій шлях – це бомбери, цифрові бомбери, скидання боєприпасів на противника згори, коли ти його бачиш, і бачиш, коли ти його вражуєш. Мені це дуже подобається, і я розвиваюся в цьому моменті і хочу найбільш ефективніше знищувати ворога з повітря і бачити, що у нас відбувається на полі бою. Скидувати боєприпас, ефективно знищувати ворога – це надскладна робота. Є дії ворожого ребу на твій дрон, коли ти летиш і хочеш уразити противника, але є супутствуючі фактори, які можуть не дозволяти тобі зробити це більш ефективно. Перше – це дія ребу, друге – вітер, третє – те, що ти знаходишся на полі бою, <clears throat> і тебе також можуть відбити зі стрілецької зброї. Ну і саме важний момент – це небезпека, коли ти заряджаєш той боєприпас, щоб полетіти і ефективно вразити ворога. Це дуже складно, і тут потрібно бути дуже обережним, щоб нічого не сталося.